Значить, він був в Києві в інституті травматології, люди взяли за голову за некваліфіковану операцію, доведення до того, що йому треба ампутувати ногу. Так от, заключення вони дадуть. Це буде пізніше. Но лікування починати. Уже йому попереджають, що з вашим лікуванням йому оттяпають ногу.
Та підождіть знову оттяпувати. Ви зразу такі страсті говорите.
Ні, не страсті.
Що неправильне лікування? Лікування було, воно в нього зросталося, пластина була.
Півроку воно стояло, півроку, гнило, гнило, гнило.
Правильно, правильно. Та ну чого ж гнило, гнило?
О Боже, ну там дружина є, вона прийде, ви бачили, не розказуйте мені.
Ну я бачу.
Значить, так як він зараз, йому вже сказали, або це попробують дуже довго тривале і дуже вартісне лікування, а сразу же ампутація. Ну, він погодився на лікування поки що, після вашого лікування він знову хоче лікуватися. Ну там інститут, то може ж уже такого не буде. Ви бачили, що йде відторгнення тої пластини.
Ну пластини вже нема, пластину викинули.
Да, ну воно вже згнило. Ви не встигли витягти пластину, як кістка гнивша, вона знову лопнула. То я зараз поки що, я ще поки що зайшла до вас. Будь ласка, все, що ви взяли, без квитанцій, без нічого, всі кошти, які вам заплатили, поверніть. Завтра
Хай вони прийдуть, я скажу, скільки я їм повинен вернути.
16 800 за пластину, дві за операцію і дві оце ось, як ви витягували пластину. Це майже 19 тисяч на даний момент.
Хорошо, жінка прийде, я верну.
Добре. Завтра вона прийде до вас.
Хорошо.
Це, але ще ж хочу сказати, що це ще не кінець. Я поки що мовчу. Чим воно закінчиться, буде заключення фахового лікаря.
Ну я це все розумію.
Ну, а там будемо, ну, готуйтеся, готуйтеся. Розумієте, вам не місце, якщо ви доводите людину, яка півроку нога гниє, він до вас приходив, навіть зо мною.
Підожди, ну ви такі вже розказали.
Ви нічого не зробили.
Підожди, коли він приходив, ми робили снімок, це було.
Да, а я вас запитувала, там ще кістки не сходилися. Я й кажу, а ви бачите, що там це, такі операції на таких косточках ми не робимо. Може, та кісточка й загнилася.
Да, ні. Ну хорошо, ну ви не фахівець, ну що я вам буду розказувати?
Мені не треба, щоб ви розказували.
Подождіть, ви хочете сказати, що я щось на зло робив чи що?
Я нічого не хочу сказати, я просто хочу сказати, що якщо ви щось не можете, або у вас не виходить, значить, будь ласка, кажіть, слухай, чоловіче добре, газуй в Київ, там є інститут травматології, хай тобі там роблять операцію. Ви взялися за цю роботу, півроку він до вас приїжджає, ще мало часу, ждіть, ждіть, а нога гниє, гниє і загнилася.
Да ну вона не гнила, вона почала, виділення пішли буквально місяць назад.
Вона гнила всю дорогу. І вже до того, коли бордове стало, я вже почала кіпішувати, тому що до того часу, ну, думаєш, ну, він прийшов, дивлюсь, косточки не сходяться. Ну, мало ли, дійсно, ще не фахівець, я не настаювала.
Ну ми ж робили рентген-снімки, мозоль була, я йому показував.
Що воно зростає.
Підождіть, ну то, що мозоль, я зараз уже йому кажу. Знаєш що, я так можу припустити, що пластина, відторгнення пішло пластини, тому що вона, мабуть, чиясь. Це я так припускаю. Чому вона не
Ну, що таке чиясь? Ви таке говорите, чиясь.
Я не Знаю. Ну а чого? Яка причина?
Ми ставимо все стерильне.
Во, ну видно, інфекція пішла.
Ну, інфекція ж може піти не тільки з пластини, може і в організмі якась інфекція є. Навіть ті самі каріозні зуби теж може бути інфекція.
Ну да, давайте вже на зуби перевернемо.
Да, ну, я образно говорю. Ну, є поняття гематогенний остеомієліт. Ну, що десь в крові якась інфекція. Ну, все може бути.
Добре.
Хорошо, жінка прийде, хай приходить.
Завтра жінка прийде, поверніть те, що ви взяли.
Добре, все.
Ну, а це ще не кінець, я вам обіцяю. Буде заключення, ну, ви матимете проблеми. Як тільки скаже фахівець, що вина ваша, ну, тоді вибачайте. Так, все, бо зараз я їй позвоню, вона десь тут в АТБ.
Добре.
У вас зараз гроші є?
Нема в мене грошей.
Значить, завтра. Я прийду разом з нею, ви повернете. Все, до побачення.